Рогаті чоловіки. Не живіть з вторинним ринком, якщо здатні та заслуговуєте на нове. Чому чоловік не може і не хоче прийняти жінку з минулими зв'язками? Бо це набагато глибше, ніж просто емоції чи ревнощі. Це питання внутрішнього коду чоловічого, на рівні душі, тіла та інстинктів. Жінка, яка мала емоційні та статеві зв'язки з іншими чоловіками, тобто кохала його-їх, типу, це перше та неповторне кохання, ну знаєте як це. Вона зберігає в собі не лише фізичну пам'ять тіла, а й енергетично-інформаційний слід кожного контакту. Це як чаша, в яку налили щось, і в ній назавжди залишається слід попереднього вмісту. І коли наступний чоловік п'є з цієї чаші, він, сам того не усвідомлюючи, отримує залишки попереднього досвіду, тобто роги. Саме тому чоловіки глибоко всередині не можуть і не хочуть свідомо та несвідомо відчувати повагу або прийняття до жінки з таким минулим. Особливо, коли вона робила аборт, була проституткою, шлюхою та або має дітей від інших чоловіків. Для побудови міцної архетипічної родини, сім'ї та поваги у ній чоловік підсвідомо прагне чистоти, бо хоче бути першим і єдиним та неповторним, а не наступним у черзі. Це пов'язано з продовженням його власного, чоловічого, саме чоловічого роду, бо рід належить чоловікові. Немає чистого роду, немає чесного і народу. Зараз жінками в соціумі прийнято висміювати та затирати будь-яку думку стосовно цього питання. Бо їм це невигідно для формування сучасних модних, брехливих жіночих ролей. Які це ролі? Сильна жінка, незалежна, самостійна. Вона власниця свого тіла і може з ним робити все, що завгодно. Вона бізнес-вумен, вона вчителька, суддя, політичка, вона рівна чоловікові в усьому, має однакові конституційні та інші права тощо. Але ж ми, чоловіки, зараз, особливо в часи війни україно-рашистської, точно знаємо і відчуваємо та розуміємо, що це фуфло, тобто неправда.
Навіть більше, пусте, повна нісенітниця. Ми вже здатні з вами розплющити очі і побачити брехню, яку нам з дитинства втюхують мамочки, виховательки, вчительки, керівнички, командирші та матріархальні чоловічки, які є собачками, які прислужують цим жінкам. Такі чоловічки – це є найголовніший ворог всього чоловічого для чоловіків. Це ті, хто бездумно захищають жінок, лізуть у чужі родини та зраджують усе чоловіче. Цим матріархальним чоловічкам дуже просто керувати, бо він не відчуває своєї природи, не знає і не усвідомлює її. Для чоловіка він є служником зла. Бо найгірше для чоловіка – це бути без чоловічого софту, тобто бути не мужиком, без енергії ян. Це як не мати яєць, це як інфекція в чоловічому роді. А в нас зараз більше 90% таких чоловіків інфіковані жіночим софтом, жіночою позицією або, як кажуть, рамкою перемовин. Це батарейки сплячі, полонені. Вони є диверсантами серед чоловіків. Ворог для мене. Приклад таких чоловіків – де вони? Це увесь кабінет міністрів таких наповненим. Верховна Рада вся, Офіс президента 100%, та й сам президент зелений. Він служник бабського роду. І вони всі. А також хто ще може бути в соціумі? В першу чергу у нас же система матріархальна, мамочкина, родина мать, Україна. Це хто це служить їй? Поліція, прокуратура, судді, велика частина військових показує прояв жіночого софту. Бо зраджувати інтереси та принципи чоловіків, воїнів, може тільки матріархальна тварь. Щоб стати королевою над чоловіком, по прикладу англійської Єлізавети, потрібно організувати неабияку аферу сторіччя, яка призведе до керування чоловіками. Як це зробити? Необхідно посіяти зерно сумніву спочатку та звести потім лбами чоловіків на війні. Для цього потрібно обмежити вплив батька перед цим на дитину всіма можливими способами. І навпаки, заливати дітям світогляд мамочки, щоб потім вони стали апологетами фемінізму. Як хлопчики, так і дівчата. Тобто замінити добро на чисте зло, біле на чорне, світле на темне.
Саме для цього були створені дитячі садочки, школи та влаштовані дві світові війни. Саме для інтересів тої бджолиної королеви для людства поставили під сумнів цінність релігії, філософії та роль батька воїна, короля Бога. А для цього треба було велику частину їх покалічити та вбити. Бо коли немає сильного батька, відсутня справжня сім'я, рід, народ і держава. Під егідою братерства, рівності, мультикультуралізму тощо зводили чоловіків і жінок, щоб вони вчилися під одним дахом, асимілювали чоловіків під жінок. Саме таку ікону матріархату через фемінізм, ЛГБТ і подібні течії хтось розповсюдив та продовжує заражати нею жінок і чоловіків по всьому світові. А потім ці королеви питають, куди ж поділись справжні чоловіки? Хоча самі ж їх і зрадили та вбили в них усе чоловіче. Тож, любі мої рогаті чоловіки, побачте свої роги, обріжте їх, це в ваших руках. І перестаньте зраджувати себе. Прийміть себе такими, якими ви є, і почніть себе покращувати щоденно, потрошки, крок за кроком, step by step. Прокиньтеся, чоловіки, почуйте мене, станьте вільними, самостійними чоловіками.